Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий цікавий автомобіль. Це Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року випуску на автоматичній коробці передач та з дизельним двигуном. Автомобіль у нас має передню лінзовану оптику з лед ходовими вогнями, безключовий доступ. Салон нас зустрічає ось такий тканинний з боковими підтримками. В принципі, досить комфортний. Повний електропакет з електрорегулюваннями та підігрівом дзеркал, також електроскладання дзеркал. Стандартна їхня лед панель вже. Датчики дощу світла. Пробігу у нас сто сімдесят вісім тисяч. Автоматичний, е, автоматична коробка передач E D C, е, електронний паркінг, е, мультимедіа з навігацією, з блютусом, все, що потрібно для щастя. Двохзонний клімат-контроль і, напевно, найголовніше, е, так як це такий міський автомобіль, тут у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією. Так, ззаду. Ну, в принципі, ну, їздити можна. Багажник у нас достатньо великий. Має подвійну підлогу. Ці штучки ми собі можемо забирати. Знизу маємо повноцінну запаску, аварійна зупинка, шторка. Багажник достатньо великий. В принципі, для міста ідеальна машинка на якісь недалекі подорожі, досить, досить круто. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація і фото по ньому, пишіть нам саме зараз.